Отже, усі померли. Та може, почнемо спочатку. Ну що ж, уперед! Джес, Фрідо. Це мій друг дитинства Коді. Це вік, моя права і ліва рука. Блискуча. Том. Залюд. Ну, і хто художник? Це Фрідо Сара, Фрідо, це Сара. Кльові ніхтики. Дякую. Наш місцевий вундеркінд. Гезер, Каміла. Салют! Як справа? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами? Сказуйтеся. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Ну Який же він незнайомець. Він Слейдер Кінг. Всі разом буде незабутня! Буде незабутня. Усе подобається. Абсолютно все. Ми прямо шампунсик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду? <рес> Легендарні вечірки слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла. Все одно буде весело, та трохи по-іншому. Ти про що? Ваші телефони? Ви серйозно? Вас ніхто ні до чого не змушує. Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це. Ілюзії. Цього серпня. Де меніш? У кого мініш? Оце так сини. Що? А я теж Тут щось нездорове коїться. Усі такі приязні сміються на наші епохи поки х Вам все подобається? І я така о, кльово. Ти не відчуваєш на цьому острові. Щось не так. Oh, Джес. Моя подруга жила в сусідньому номері. Отямся! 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 Здається, ми все забуваємо. Можливо, але... Як? Вам усе. Ще змушує нас забувати. Подобається. Дізнаємось, що за хрінь тут коїться. Кліпни двічі. Кліпні двічі, якщо я в небезпеці. Може, ми поки не будемо про це. <кліпни -двічі> Режисерка Зої Кравіць